Тече рiчка невеличка в ПОзнанi, а в Киэвi наш Днiпро. Кажуть, гарно там, де нас нема. Моя Украìно, ненько, я знаю, ти так далеченько. Ми всі тут чекаємо на твою перемогу. Воìнам нашим шлемо допомогу. Хто гроші вкладаэ, хто сiтки плете, хто молиться Богу та вiсточки шле на фронт до братiв та сестер. Бажаэмо ìм ворогiв подолати та села й мiста вiд них зачищати. РАЗОМ збудуэм нову Украìну, щасливу, вiльну, красиву, єдину. Слава ВСУ! Слава Украìнi! Слава нацiì! Смерть ворогам! Друзі, підписуйтесь, коментуйте, оцінюйте наші відео. Ми працюємо для вас. До нових зустрічей в наших нових відео. Бувайте здорові та щасливі!